Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. І ось так на минулому тижні ми закінчили в'язати перший ряд арматури. Нічого важкого там не було, досить все просто і легко. Єдині нюанси, які в нас були при в'язанні першого ряду арматури, це залишити дири під комунікацію. Тобто ось такі дири будуть в кожній квартирі, їх загалом було у районі десяти штук. І на них іде спеціальна арматура. Вона приїхала до нас цей раз ось такими частинами. На минулій будові ми їх самі зв'язували. Цього разу вони приїхали готові. Минулого разу, коли ми зв'язували самі, я думав, що це важко. Но тепер я зрозумів, що важче, коли воно приїжджає в такі конструкції. Тому що їх потрібно всіх з'єднати разом. Тож, якщо хтось колись таким буде займатися, маленький лайфхак. Тут потрібно прорізати цю арматуру, щоб однієї не було, яка йде тут впоперек, верхньої. Лишилися тільки зуби. Тоді першу запихаємо під низ, щоб воно не підняло рівень нашої підлоги. Можна стояти, блядь, на тій арматурі, яку я хочу підняти? Дякую, блядь. Загалом ця арматура, краї мають бути. Ми розмітили наші отвори цвяхами, плюс має бути три сантиметри від цвяха. Але запихаю її максимально далі, тому що інші дві арматури нам треба з'єднати із цією. Тож ми мусимо так злегка навскоса запхати і підложити її сюди. Знімаю вам найпростіше місце на цій всій будові. І ось таким чином ми це зв'язуємо, даємо косинки. І ось так воно виглядає по ітозі. Зв'язуємо все дротиками, щоб ця конструкція трималася купи, не розсипалася, пізніше всередину дасться пенопласт. І крім цього, щоб кути пізніше не розходилися, даються ось такі метрові косинки на верхній ряд арматури і на нижній ряд. І після того, коли виставляться ці всі нюанси, а я їх вже сьогодні всіх зробив, залишається нам найпростіше, тобто верхній шар арматури закидати. Її простіше кидати, тому що не потрібно виміряти між кожною арматурою п'ятнадцять сантиметрів, тому що коли ви кидаєте арматуру, можете дивитися на нижній ряд і більш-менш по ньому прокидати арматуру. Найважчі моменти цієї будови – це, звісно ж, краї, тому що тут чорт ногу зломить. Тут купа гора сильної арматури ось такої, по два сантиметри, по два з половиною, і кожна має бути прив'язана, і між ними ще має бути бетон. Тож їх тут всюди нав'язали, ще сталася помилка, як завжди у нас на будові, тому що пов'язалася ця вся арматура. Пізніше по планах нагадалися, що на кожній стіні, на кожній стіні має йти ось така ще арматура, ось така загнута посередині стіни. Не знаю, чи тут на відео ви зрозумієте, яка, я вам покажу так. Ось такого типу арматура має йти всюди на кожній стіні. Воно розподіляє навантаження на стіну.
Тож ми їх покидаємо, після чого покидаємо ці арматури і покидаємо навхрест. І практично наша робота буде завершена. Також дали демпферну перегородку, яка не дає монолітній плиті контактувати напряму із ліфтовою шахтою. І таким чином вібрація, коли їздить ліфт, не передається на монолітну плиту. І те ж саме вібрації з монолітної плити не передаються до ліфтової шахти. Так виглядають закінчення перед сходами, тобто на це будуть лягати сходи. І ось так легко на протязі тижня практично другий шар арматури у нас готовий. Лишаються ще деякі такі недоробки, але це, я думаю, що за суботу зробиться, і на наступний тиждень ми вже почнемо давати опалубку на краї нашого будинку. І відповідно в кінці тижня ми почнемо це все заливати бетоном. Також на кінець даємо оці арматури, але вже по довжині будинку даємо по наших провлаках, по балках. Також це буде розподіляти навантаження по площі і не буде великої ваги на одну точку на балку. Всюди стараємося, додаємо арматуру, давати не більше двадцяти двох — двадцяти трьох сантиметрів. Якщо десь появляються ось такі підозрілі місця, ми це все завжди перевіряємо рулеткою, чи воно не перевищає рівень нашого бетону, щоб пізніше, коли ми заливаємо, не було у нас лишніх сюрпризів. Наші отвори ми пізніше обріжемо болгаркою і поставимо тут пінопласт. І бажано такий пінопласт, якщо ви в'яжете ось такими дротиками арматуру, то ось такі завжди лишаються. І ними ми якраз від арматури до арматури зв'язуємо пінопласт, і його пізніше не видуває. Тож такі справи. Тобто перший поверх уже практично готовий. Залиється бетон і далі почнеться муруватися кімнати першого поверху, несучі стіни і пізніше перестінки. Тож це все буде далі у відео. Тож не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Couple man stand around like the hate in the gaff. Please stop talking that trash, cause the vibes from the front all the way to the back.